Вітаю! Про що говорили Трамп і Зеленський на похоронах у папи Франциска? Розмова була про зупинку війни, про стримування кордонів України. Як і раніше, в цих питаннях були спори. Кожен відстоював свою позицію, але при цьому намагались все ж таки стримувати себе, свої амбіції, емоції. Розмова була більш такою дипломатичного характеру. Це вже прогрес у спілкуванні між Трампом та Зеленським. Хай навіть це була і ілюзія, і напруга всередині кожного вона була присутня. Але ж назовні її ні один із них не показував. Також розмова була про фінанси, документацію, інформація деяка була донесена. Розмова була про місто біля моря. Може, це про Одесу, порти, про території, які поки що треба поставити на зупинку. Думаю, це мова про окуповані території. Маю на увазі про припинення війни на тих кордонах, які є наразі. І розмова була також іще про Росію, бо в мене випав король Пентаклів. Можливо, Трамп поділився інформацією з Зеленським, що планує якусь гру з фінансами. І для Росії це буде не в плюсі, а викличе хвилювання. Також ситуація, яка може вирішитись по закону, але це по зірці, це в майбутньому планується таке. І в плані грошей це, можливо, щось накладуть на гроші Росії, що вони як будуть як у паузі. І малося на увазі про території, які окуповані зараз, що після паузи по закону вони будуть повертатись.